Я пишаюсь тим, що я українка, що мій рід залишив тут сліди, рідна кожна вуличка й стежинка, дихається легко тут завжди. Незалежна, вільна і єдина, поки серце в тобі віднайду, у важкі часи, у лиху годину, боронити честь твою піду. Україно, ненька моя рідна, найродючіша з усіх твоя земля, кожна нива щедра і дуже плідна, найбагатші врожаї твоїх поля, а простори сонячні, безкраї, в них душа моя завжди цвіте, чи потрібно ще мені десь раю? Тут так затишно і добре, як ніде. Ворог злий на тебе зазіхає, зброєю вже дев'ятий рік блищить, пострілами авіація лякає, цим нас бути більш згуртованими вчить. Нас нічим повік не злякати, відсіч гідно ворогу дамо. Україно, рідна наша мати, не допустимо на тебе кинути ярмо, не злякає військо нас вороже. Згуртувалися заради миру ми давно, згине зло і правда переможе. Україна буде процвітати все одно. Скрізь звучатиме із кожного куточка слава Україні навіки і героям слава, син чи дочка, відповідь промовлять залюбки. Тарасе, ти чуєш? Тарасе, ти бачиш, як люди радіють, співають і плачуть, що ти хоч не поряд, та є в Україні, у світі, у людства єдиній родині. Ти син не кріпацький, а вільного роду, і дух твій козацький пробудить народи. До гідності скличе, про честь нагадає, піднімем обличчя і зорі засяють, вогнем променистим прозріння освітять, і більше не зможем без правди прожити, без пісні твоєї, без щирого серця, без думки, що совістю в погляді б'ється. Ти з нами, Тарасе, ти чуєш? Ти чуєш, ти навіть з могили живих нас рятуєш. Ми єдине неподільне ціле, патріоти рідної землі. Тут усе красиве, серцю миле, байдуже, чи в місті, чи в селі. Наша нація велика і могутня, майбуття у нас в руках. Страх народу українського відсутній, тільки успіх, процвітання у думках. Рідна моя, Україна мати, краще за тебе не знайти. Ради тебе перли в душу сію, ради тебе мислю і творю. Тут вродилась, тут і посивію. Дуже тебе, краю мій, люблю. Слава Україні!